Всіх вітаю! Це п'ята серія мого міні-курсу, міні-серіалу про глютен, в якій я хочу надати максимально повну інформацію, створити для вас повну картину, розуміння, що це таке, як воно впливає, а як діагностувати, ми в попередній серії розглядали, чи чутливі саме ви до глютену, або, можливо, ви навіть маєте целіакію, таке рідкісне захворювання, яке викликається вживанням глютену і має суттєві наслідки для стану здоров'я і організму загалом. І а, так як глютен міститься в продуктах, які ми всі дуже полюбляємо, це хліб, булочки, солодощі, печиво, макарони, пасти, піца, то, звичайно, коли людина чує, розуміє і навіть абсолютно точно впевнена і має на руках аналізи, які стверджують, що їй треба відмовитись від глютену, а відмовитись від глютену при целіакії і чутливості до нього потрібно назавжди, потрібно повністю, потрібно радикально і категорично, а то в людини, звичайно, виникає стрес, і як кожен стрес, людина проходить через п'ять стадій. Це перша стадія а, заперечення, що такого бути не може, я не алергік, в мене в роду всі їли хліб і нормально переносили, раніше в мене такого не було, ні на що не скаржився і так далі. А слідуюча стадія – це гнів, такого не може бути, в мене нормальні аналізи і так далі. І є ще стадія торгу, коли людина починає питати, а якщо цільнозернове, а якщо іноді, а якщо я поїду в Італію, то що, я там не буду їсти піцу і пасту? А якщо я поїду у Францію, я що, не буду там їсти круасан? А, а якщо глютен-фрі і так далі. І я в цій серії хочу розповісти а, саме аргументи, а, які і відповіді на питання, які найчастіше задають люди. Неважливо, це пацієнти на консультації, або це просто світська бесіда а, серед а, знайомих і друзів, або це спілкування з родичами, яким я хочу пояснити, чому я не даю глютен своїй дитині. І хочу вас таким чином і а, інформувати, і озброїти, якщо вам доведеться сперечатись з родичами, друзями і знайомими. А в дити... Перший такий аргумент, а в дитинстві або раніше в мене не було реакції. Дійсно, а так як чутливість до глютену і целіакія – це мультифакторіальне захворювання, тобто тут, крім генетики, потрібно, потрібно, щоб збігло ще декілька обставин для того, щоб дійсно виникло захворювання або суттєва чутливість. І раніше могла бути тільки генетика і там, наприклад, один-два фактори, але протягом життя зі, е, накопиченням вікових змін, певних похибок у харчуванні, самопочутті, роботі кишківника, відбувається накопичення факторів додаткових, які можуть призвести до маніфестації, тобто прояву активного целіакії в будь-якому віці. Дійсно, найчастіше є два піки захворюваності. Перше – це після переходу на а, загальний стіл дитини, коли вона переходить з грудного молока на загальне харчування, і вона втрачає таким чином захисний імуномодулюючий вплив грудного молока. І другий пік – це між двадцятью і тридцятью роками. Це найчастіше, але целіакія може з'явитися, або тим паче чутливість набута і в сорок, і в п'ятдесят років, і дійсно раніше такого не було, але, як каже моя бабуся, дуже мудрий і досвідчений лікар, все колись починається. Так от, чутливість до глютену теж може колись починатись, і від того, що раніше у вас такого не було, на жаль, вона нікуди не зникне. А, і а, перше, що я хочу сказати ще, це те, що реакція, можливо, була, але ви її не помічали або не пов'язували з глютеном. По-друге, вплив глютену і факторів, які а, призводять до чутливості до нього, має накопичувальний ефект, накопичувальну дію. І а, раніше організм ваш міг компенсувати вплив глютену, а зараз вже він вичерпав свої ресурси і не може. Тому раніше ви нічого не відчували, а зараз все якось на купу повалилося і такий закрутився а, цілий каскад реакцій. І по-третє, могли з'явитись, накопичитись чинники для маніфестації. Тобто раніше була тільки генетика, потім додалась кишкова проникність, додалось порушення мікрофлори, додалось порушення роботи кишківника, додалась імунна дисфункція і так далі. Це зрушує компенсаторний баланс, і реакція проявляється раптово або поступово, може бути різкий прояв, може бути плавний, накопичувальний, але все одно, якщо виявлена така чутливість, на жаль, вона вже є і з цим треба щось робити. А найчастіше це дійсно перші два роки, роки відлучення від грудей і між двадцятью та тридцятью роками, тобто в цьому віці треба бути особливо уважними і е, списати в такому віці скарги на е, вік, стрес і старість не вийде, тому будьте уважні до своїх дітей і до себе між двадцятью і тридцятью роками. А важливий е, нюанс. Люди часто кажуть, я не алергік, в мене немає ні на що алергії, чому це в мене алергія на глютен? Насправді, алергій є багато типів, як мінімум чотири основні групи реакцій, вони так і називались, коли ми вивчали патофізіологію в університеті. Це о, алергічні реакції по Кумсу і Джелу, їх є чотири типи. І ось ця класична така кіношна алергія на арахіс, коли людина там з'їла батончик, і там була крихта арахісу, або вона їй принесли в ресторані не те а, не ту якусь лапшу, і там був соєвий соус або пшениця, і в людини алергія на курку чи на рибу, і вона з'їдає одну молекулу того продукту, в неї одразу червоні обличчя, вона задихається, викликає швидку, коляті адреналін. Це лише перший тип реакції, він називається анафілаксія. А є ще три великі групи. Це сироваткові реакції, це цитотоксичні реакції, дуже великий а, спектр імунних і алергічних реакцій, які не будуть так яскраво, а, класично проявлятись і а, навіть можуть бути непомічені, тому що дуже розтягнутий ефект, дуже неспецифічні і різноманітні симптоми. І а, це все при вживанні глютену на фоні генетичної чутливості або порушення імунної системи, або роботи кишківника, все це накопичується поступово. Людина часто звикає до такого стану, звикає до таких скарг, тому що не було так, що вона, рідко буває так, що вона здорова, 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 тут вона хопа, прокинулась, в неї все болить, розвалюється купа скарг. Ні, це відбувається поступово, людина думає, та я старію, та це вікове, та це стрес, це я не виспалась і так далі. Тобто це все поступово, людина звикає до свого самопочуття, і вона не може порівняти насправді, як було там десять років тому. Вона просто фізично не може це відчути, цю різницю, і людина просто сприймає свій стан як норму, звикає до нього і нічого не робить, нікуди не звертається. А діти не можуть загалом бути критичні до свого стану, порівняти, якось пов'язати, тому ви повинні за ними слідкувати і дивитись за всіма цими показниками, тому що вони зазвичай не можуть повідомити про свої скарги або зміну самопочуття і тим паче якось це пов'язати з вживанням глютену. Але а, такі а, дитячі стани, як атопія і коліки, вони можуть бути пов'язані також із вживанням глютену. А слідуючий дуже такий потужний, класичний, а, розповсюджений аргумент – це наші бабусі їли. Хліб усьому голова, і все було нормально, але давайте розглянемо реальний раціон наших предків. Раніше люди не жили в доступності супермаркетів, доставки їжі, холодильників навіть не було, і запасів. Люди були мисливцями-збирачами, вони переважно їли дрібну дичину, щось там піймали якогось зайчика, косулю, якусь там цісарку, вхопили, зарізали, піджарили на вогні, їли дичину дрібну, зелень, корнеплоди, горіхи і сезонні фрукти, ягоди. А лише сезонні, вони не були в доступі і вони не весь рік, і вони не були такі солодкі, гарні. Якщо ви спробуєте якусь справжню дику яблуню, грушу, ягоди, вони дуже кислі, вони дуже такі, ну, ви б їх в супермаркеті, скоріш за все, не придбали. Пройшли б повз і навіть не звернули увагу на такі натуральні, справжні а, дикі сорти фруктів і ягід. Вони зовсім не такі, як ці яблука Голден, які аж прям лущаться цією соковитістю. Ні, а насправді вони не такі. І, можливо, наші предки їли комах, але вони точно не їли круасани, паніні, піцу, пасту, о, вафлі, печиво і все те, що ми їмо цілодобово, вони не мали доступу.
Злаки в нашому раціоні так міцно закріпились лише з появою сільського господарства, а це було не з самого початку людської цивілізації. І ці злаки були все ж таки більш дикі, вони містили менше глютену, вони не були генно модифіковані, вони не містили а, інгібіторів амілази, трипсину, тобто вони не мали цих ферментів активних, які а, перешкоджають засвоюванню а, зерна шкідниками. Їх туди вже додали штучно а, в результаті селекції. І а, ці інгібітори ферментів, тобто галь... вони гальмують ферменти, щоб а, шкідники не могли їсти це зерно, щоб були кращі врожаї, вищі е, прибутки. Але коли людина їсть, її ферменти так само не здатні повністю розчинити цей глютен, якого, по-перше, стало в десятки разів більше в цьому зерні. Цього зерна на нашому столі в раціоні стало також в десятки разів більше, так він ще й містить спеціальні речовини, які перешкоджають його розщепленню і всмоктуванню. Тобто нам стало в десятки разів складніше. І все ж таки такого надмірного розповсюдження глютен, вироби з нього зазнали лише в промислову епоху, тобто це останні десятиліття буквально. Навіть наші бабусі, прабабусі, вони не могли а, їсти так багато, в них не було в доступі такої великої кількості продуктів, вони ходили напівголодні. Дійсно, наше харчування дуже змінилося, і навіть злаки ті самі, навіть цільні, вони також змінились. До того ж додалися такі фактори штучні, як мікробна трансглютаміназа, яка має генетично-молекулярну схожість до наших а, певних факторів в кишківнику і може викликати перехресну реакцію, і наш організм реагує на неї, на цю мікробну трансглютаміназу а, дуже активно, агресивно, і це збиває його з пантелику і виникає також алергічна та імунна реакція. Тобто раніше, коли наші бабусі їли, злаки були з нижчим вмістом глютену, мікрофлора в наших бабусів також відрізнялась. А що ще дуже важливо, хліб готували на заквасці з лактобактерій, які ферментували той глютен, якого було ще й менше а, за кількістю. Тобто він був вже перетравлений лактобактеріями в цій заквасці. Зараз вкрай рідко готують хліб на заквасці, все ж таки ми їмо переважно неферментований глютен. І імунна система наших бабусь, вона не була в такому напруженні через екологічні фактори, через вакцинацію, яка є штучним навантаженням на імунну систему. Тому всі ці фактори також треба обов'язково враховувати. Ще раніше не було такого поширення антибіотиків, антисептиків. Наші бабусі не носили всі з собою антисептики в сумочці, вони не пили антибіотики по кожному якомусь дрібному симптому. Була їжа більш натуральна, тобто вона зберігала цілісність кишкового бар'єру, вона зберігала краще мікрофлору, не було такої кількості промислових консервантів, додатків мікробної трансглутамінази.
І, що ще важливо, скоріш за все, в них також були скарги, але вони їх не пов'язували з глютеном, і наші бабусі жили в трошки інші часи, і вони, скоріш за все, просто не ставили до себе таких вимог і до свого здоров'я, як ми зараз, коли ми надивимось блогерів, коли ми надивимось соцмережі, де всі в ресурсі в потоці, де всі в п'ятдесят років виглядають на двадцять п'ять, і ми думаємо, що ж це я з ліжка зранку не можу встати, в мене нема сил, коли всі такі сяючі і енергійні. Тому наші бабусі, мабуть, що так критично до себе не відносились і так багато не вимагали від свого організму. А слідуючий аргумент. Я здала аналізи, в мене все добре. Ми дуже детально розбирали аналізи і діагностику в попередній четвертій серії діагностика, а, але, а, звичайно, треба розібратися, які аналізи здані. Тому що коли людина просто приходить в лабораторію і каже, мені аналіз на глютен, це лише показує її чутливість до глютену, і тут ще треба розбиратись, тому що треба здавати антитіла, треба дивитись на наявність симптомів, на відгук, на дієту без глютену і так далі. Тобто є чотири з п'яти критеріїв, з яких найдостовірнішим є біопсія. Її вкрай рідко хтось робить, і це робиться тільки за призначенням лікаря. Я не думаю, що хтось ходить і самостійно робить собі біопсію тонкої кишки. Як мінімум, її повинен взяти лікар і зробити лаборант. Вони в ході цього процесу, скоріш за все, поцікавляться, а чого це ви прийшли це робити. Тобто це ще треба розібратися, які дослідження дійсно ви здавали і наскільки вони а, достовірні, наскільки ми можемо ними керуватись і констатувати, що ви а, дійсно все добре у вас по аналізах, і ви дійсно можете їсти глютен, це треба консультація лікаря. Коли а, пацієнти кажуть на консультації, я здавала аналізи, в мене все добре, починаю заглиблювати, а які аналізи, а добре чи не добре, то все не так добре виходить, як здавалося. А що ще? А, глютен взагалі-то може викликати реакції та потребувати виключення навіть при чистих аналізах, тому що якщо в людини дійсно є чутливість, і вона себе почуває краще, в неї є клінічна відповідь на безглютенову дієту, то яка різниця, які в неї аналізи, якщо ми знайшли причину і знайшли, що найголовніше, метод усунення цієї причини, я тоді не бачу сенсу торгувати за ці аналізи від того, що ваші аналізи чисті, а реакція є, вашому організму не легше. Тобто практика, вона завжди перемагає будь-яку теорію, і плюс ми тут боремось не за аналізи, ми тут боремось за вашу якість життя і його тривалість, і за ваше самопочуття, гарний настрій, а не за ваші аналізи. Якщо аналізи чисті, а скарги присутні або сумнівні, то найкраща стратегія – це прояснити ситуацію, це повністю відмовитись від глютену мінімум на три місяці, краще на шість, для того, щоб повністю імунна система розслабилась, щоб оновилась мікрофлора, загоїлась кишкова стінка, щоб вивелися антитіла, поспостерігати за самопочуттям і регресом скарг, порівняти, ось взяти а, листочок бумаги а, до відмови від глютену, записати свої скарги там один, два, три, чотири, п'ять. Я так робила особисто, я записала, в мене щось там біля двадцяти скарг набралося. Потім півроку не їсти глютен повністю, повністю, ніяких читмілів, ніяких круасанів, ніяких там піц на день народження або в П М С. Ви півроку не їсте, спостерігаєте за своїм самопочуттям, але людина, знову ж таки, вона як до поганого самопочуття звикає, так і до хорошого. Тому треба потім дістати, порівняти. Дійсно, в мене там з двадцяти скарг пройшло п'ятнадцять, тобто в мене є клінічна відповідь на безглютенову дієту. Після того, як ви вже пожили на безглютеновій дієті, вам стало краще, ви берете, повторно вводите глютен і дивитесь. Якщо з цих п'ятнадцяти скарг, які без глютену зникли, <laughs> десять повернулись, то ви розумієте, що навіть при чистих аналізах вашому організму сто відсотків без глютену краще, ніж з ним, і тут е, вирішувати вам, але відповідь і тактика, як на мене, очевидна. Тому робіть висновки і орієнтуйтесь все ж таки на істину, а не на а, ілюзії якісь. Слідуюче питання, а якщо цільнозернове? Глютен – це невід'ємний компонент зерна, це, можна сказати, його Д Н К, тому що це білок структурний а, пшениці та інших злаків глютенової групи, жито, ячмінь, а, спельта, а, сорго. А, тому якось видалити цей глютен неможливо. А, наше Д Н К зберігається навіть коли роблять розкопки і а, скелетам вже декілька тисячоліть, вони там були і в гарячих е, температурних умовах, і в холодних, і їх завалювало е, камінням, і їх розкопали з піску, все одно е, ці дослідники можуть звідти вилучити Д Н К. Так само і зерно, хоч воно цільнозернове, хоч воно подрібнене, хоч воно таке, хоч воно сяке, все одно повністю прибрати глютен звідти неможливо. Єдиний спосіб зменшити вміст глютену – це ферментація, справжня ферментація лактобактеріями, але навіть вона повністю не позбавляє а, злаки глютену. Вона просто його перетравлює, а тому, на жаль, цільнозернові вироби не підходять і вони будуть так само викликати реакцію. І часто навіть безглютенові написи на упаковках не завжди є гарантією, це може бути маркетинг і підміна понять, тому тут треба дійсно читати склад і заглиблюватись, нікому не вірити, якщо, тому що, якщо ви не переконали самостійно, тому що дуже багато просто маркетингу. І не всі насправді так розбираються глибоко, навіть ті, хто виробляє ці продукти. А особливо, якщо це якесь крафтове, кустарне виробництво якихось батончиків, цукерок, на них може бути написано глютен-фрі, а там є вівсяні пластивці, і вони все одно можуть викликати реакцію. Чому? Тому що вівсянка, вона хоч і не містить глютену, вона містить авенін, він дуже подібний по структурі до глютену, хоч він і не є класичним глютеном. А, і вівсянка часто зберігається і транспортується, і перероблюється, на, і фасується на тих же виробництвах, що і пшениця. Вівсянка може бути забруднена безпосередньо вже пшеницею глютеном, і наша імуногенні, імунна система може переплутати, якщо вона вже насторожена проти глютену, має виражену реакцію, вона може і авенін сприйняти за глютен і дати на нього активну яскраву імунну реакцію, як, наприклад, у вас є сестра, ви схожі, ви не однакові, ви не близнючка, але ви з нею схожі. І, в принципі, в напівтемряві від двадцяти метрів вас можна переплутати. Так само і наша імунна система А коли вона в хаосі, коли вона напружена, вона може переплутати і на авенін також зреагувати, тому його бажано також виключати. Якщо вже сказав А, то треба казати і Б. Я так вважаю, це моя особиста думка. Тому о, напис gluten-free на вівсянці є лише частковою правдою. Там нема глютену, але це не означає, що вівсянка безпечна для людей з чутливістю до глютену або тим паче з целіакією. Імуногенність авеніну дійсно менша, ніж глютену. Дикі тварини, наприклад, овес їдять, а пшеницю не їдять. Однак вівсянка часто, як я кажу, зберігається і фасується разом з пшеницею, може бути нею забруднена, тому будьте обережні. Якщо ви маєте дійсно целіакію або яскраву реакцію на глютен, звичайно, краще відмовитись або обирати овес gluten-free. Gluten-free овес – це не означає, що там вилучили отой білок. Це означає, що ця вівсянка точно не зберігалась, не фасувалась і не вироблялась разом з пшеницею. Тільки це. А там як був той авенін, подібний до глютену, так він і є. Ось що насправді на вівсянці означає напис gluten-free. А якщо ви хочете оздоровитись і маєте реакцію на глютен, то краще вівсянку також виключати. Вважається, що до п'ятдесяти грам вівсянки не а, чинить якогось негативного впливу, але хто їсть п'ятдесят грам вівсянки? Я хочу побачити цю людину. А, а як же користь зерна? Там же білок і вітаміни, як же бути без них, все ж таки цінний харчовий продукт. Насправді, якщо ваш організм не здатний розщепити глютен, то він і не здатний отримати звідти білок, тому що в тому і проблема, що цей білок не розщеплюється, навантажує імунну систему, порушує цілісність кишківника і викликає ось таку запальну реакцію. Тобто він не всмоктується все одно. Якщо ви до нього чутливі, ви нічого не виграєте з того глютену. Глютен взагалі є важким для розщеплення білком, навіть для абсолютно здорових людей, тому їм е, не рекомендовано зловживати. Він може повністю не перетравлюватись навіть у людини нечутливої до глютену, але просто має, тої людини, яка має слабкість травлення, ферментативних систем, підшлункової, печінки, порушення мікрофлори, вже може викликати реакцію, хоча в людини нема целіакії. Він не поповнює пул амінокислот, лише навантажує кишківник імунну систему в такому випадку. Плюс ще вважається, що це якісь цінні такі злаки, насправді злаки глютеновмісні, вони не містять нічого незамінного. Там є амінокислоти, які ми можемо таким самим чином отримати з інших продуктів, їх безліч. Вітаміни ми також можемо отримати з безліч інших продуктів, абсолютно повсякденних, доступних, і ніяких таких харчових дефіцитів у людей, які не їдять глютен, не спостерігається, вони нічого не втрачають насправді і легко компенсують це іншими харчовими продуктами. Плюс в них ще й покращується травлення, і вони з тих інших продуктів отримують набагато більше користі, ніж навіть якщо б вони їх вживали паралельно з глютеном.
А при непереносимості глютену організм більше білку та вітамінів витрачає на відшкодування збитків, на загоєння ось того дефекту, на підтримання нормального стану слизової, на латання цих дірок, які утворює глютен, ніж отримує з того глютену. Організм більше витрачає, тому що запалення – це стан шаленого використання ресурсів, запалення – це для організму як війна, і ці снаряди у вигляді амінокислот, вітамінів, вони шалено витрачаються в стані запалення, тому а, однозначно ви нічого не втратите. А чи дійсно треба виключити глютен повністю? В людей це викликає такий певний розпач, це вже стадія, можна сказати, з торгу переходить на стадію депресії, коли людина вже перевалила всі ці попередні аргументи, що дійсно не можна цільнозернове, дійсно треба відмовлятись, дійсно і вівсянку не можна, але що, не можна зовсім? Не, ну невже не можна зовсім? А якщо я поїду у Францію, якщо я поїду в Італію, а коли мені на день народження подарують торт, то що, мені теж не їсти? Так, на жаль, навіть незначна кількість глютену здатна повністю повернути отой стан і повернути вас на той момент, з якого ви починали, і здатна повернути каскад запалення і патологічних імунних реакцій, тому треба відмовлятись повністю і ще треба дати час організму на відновлення, тому що ворсинки тонкої кишки, вони так швидко не відростають, імунна система і мікрофлора також так швидко не оновлюються, тому треба терпінням запастись, силою характеру і розуміти, заради чого ви це робите взагалі. Коли людина відмовляється від глютену, якщо вона до нього дійсно чутлива, то в перші два-три тижні зазвичай вона а, відчуває значне таке полегшення, тому що різко знижується рівень запалення, покращується всмоктування, нарешті в її організм починають поступати поживні речовини, вітаміни, мікроелементи з харчових продуктів, але треба розуміти, що ворсинки тонкої кишки повністю не відновляться, імунна система повністю за два тижні не відновляться, десь до двох, а навіть трьох років це може займати цей процес, щоб повністю відновити стан кишківника, повністю полагодити всі ці дефіцити, всі ці порушення, тому запасіться терпінням і насправді навіть просто круасан або піца після двох років дотримання дієти без глютену знову можуть запустити весь цей каскад, і людині доведеться починати все наново, тому тут вже треба для себе вирішити, якщо вже відмовлятись, то відмовлятись дійсно радикально, тому що ці напівміри, вони, на жаль, ну, дуже дають такий сумнівний ефект. Так що тепер не їсти взагалі ніколи? На жаль, ніколи, тому що целіакія – це хронічна хвороба, і для нормалізації стану організму потрібна пожиттєва, повна відмова від глютену, в тому числі прихованого. Але є приємні бонуси, які ви отримуєте, відмовившись від глютену. Це кращий стан кишкової стінки, а через кишківник наш організм отримує абсолютно все, що йому потрібно для життєдіяльності. Це і вітаміни, жирні кислоти, мікроелементи, мінерали, і все це буде набагато краще засвоюватись. Відповідно, ви будете краще себе почувати, у вас буде кращий метаболізм, краще відновлення після будь-яких пошкоджень, навантажень, у вас буде кращий стан шкіри, волосся, настрій, тому що не буде цього нейротоксичного впливу.
У вас буде здоровіша мікрофлора, а мікрофлора вже доведено є дуже потужним чинником впливу і на вагу, і на імунітет, і на здоров'я, і навіть на захист від онкологічних і серцево-судинних захворювань. Мікрофлора вже визнана, можна так сказати, окремим органом, який дуже суттєво впливає. І я вже про це говорила, я ще раз повторю, що навіть були численні експерименти, коли брали дві групи мишок, одні групи пересаджували мікрофлору здорових людей, інші групі пересаджували мікрофлору хворих людей, і через певний час однакового харчування ті мишки, яким пересаджували мікрофлору здорових людей, лишались здоровими, а ті мишки, яким пересадили мікрофлору хворих людей, вони відчували себе хворими, хоча їх так само годували, це були генетично такі ж мишки, тобто мікрофлора дуже сильно впливає. А також, відмовившись від глютену, у вас буде більший синтез захисного слизу, тобто ваша кишкова стінка, вона буде захищена, вона зможе нормально відторгати всю агресію, все непотрібне, воно не буде потрапляти в ваш кровотік. А менша аглютинуюча дія на судини, кращі судини, кращий кровообіг, пізніший початок серцево-судинних захворювань, менше інсультів, тому що мозок – це також судинний орган. А не буде такого патогенного впливу на нервову систему і мозок, ви будете краще, ясніше мислити, краще концентруватись, у вас буде набагато вищий інтелектуальний потенціал, а краще будете спати, буде кращий настрій, вище лібідо, будете собі подобатись, і це дійсно такі потужні аргументи. І буде менш виражений оксидативний стрес, це пошкодження молекул і тканин нашого організму вільними радикалами, і це основний механізм старіння і виникнення онкології. Тобто, відмовившись від глютену, ви будете повільніше старіти і ви суттєво знизите свої ризики онкологічних захворювань, серцево-судинних, аутоімунних, нейродегенеративних, тобто Альцгеймер, Паркінсон, розсіяний склероз і все те, що дуже страшно, тому що людина може дуже довго жити просто як овоч, і коли в неї не працює нормально мозок і нервова система. Менший рівень запалення. Запалення – це також пусковий механізм старіння і онкології. Нижчі ризики кишкової проникності, а відповідно відсутність туману в голові, нормальне мислення, менше алергії, менше проблем зі шкірою, швидше відновлення після стресу, навантаження, операцій, косметологічних процедур і так далі. Стабільніший стан імунної системи і менший ризик аутоімунних захворювань, які вже стали пандемією сучасності, і, на жаль, їх рівень захворюваності тільки зростає, і це також пов'язано з глютеном. А в наступній серії а, я а, розкажу, як же жити без глютену, а, що а, не їсти, що їсти і як а, зберегти якість життя без глютену і харчуватись повноцінно. Я, наприклад, не їм глютен вже три з половиною роки і не можу сказати, що мені якось погано живеться. І насправді через певний час, ви, от, коли ви вже відчули всі ці бонуси, всі ці покращення самопочуття і здоров'я, вам вже і не хочеться промінювати це на якийсь круасан або пасту, тим паче, що зараз є дуже багато варіантів і безглютенових паст, і безглютенових солодощів, тістечок, і всього, що завгодно.